Гарно всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Сьогодні ходила на базар, купила, зараз покажу, розпаковку зроблю. Сьогодні купила, захотілося мені, думала купити чи мойви, чи щось таке. Ну, такої дешевої якоїсь риби, бо того, що часто пишуть мені дівчата, що не всі можуть купити таку більш дорогу рибу. То я купляю таке щось дешевеньке. Купила ось салаку свіжоморожену, така вона, хороші такі тушки. От. Я хочу зробити з його, пожарити як філе. Філе роздобуду із салата. А це я ще купила ось животики червоної риби, такі хороші такі животики. От. Зараз я їх засолю. Думала купити хребет і от так пошкрябати, ну, зачистити, щоб зробити стружку з червоної риби. Потім подумала, там відходів буде багато, то мені буде, як кажуть, одне на одне вийде, що я куплю животики і почищу, і засолю. Зараз я, дівчата, займуся цією рибою, почищу отак зараз, отак позашкрябую. Так, перше, що я зробила, це її тільки що взяла і просто перемила. Серветкою так вимочила, щоб така суховатенька наче була. І зараз я буду її просто зачищати від шкірки. Вона так гарно зачищається. Такі шматочки гарні. Я думаю, а чого би ні? Поки я дошкребу ті хребти, то це буде скоріше, зручніше і смачніше. Гарні такі попали животики. Можна, дівчата, їх просто на кусочки порізати і засолити з шкуркою, але я не люблю, коли луска і на зуби попадає, то не дуже так приємно. От, а я хочу так, щоб, знаєте, на бутерброд можна було покласти. Пообрізала я ось такі гарні кусочки, животики. От. Якщо в мене загальної ваги було е, пів кілограма десь, може п'ятсот п'ятдесят грамів, то тут десь приблизно триста грамів. Тепер засолюю. На кілограм червоної риби я завжди кладу е, столову ложку солі і дві столових ложки цукру. А тепер я покладу сюди Так десь, не знаю, не повну чайну ложку, не повну солі, півтори ложки цукру. Ось так. І все. Значить, дівчата, не повну чайну ложку солі і півтори ложечки я поклала, майже півтори ложки цукру. Викладаю ось так в лоточок, закриваю і ставлю в холодильник, хай просоліє. Може, до завтра, завтра зробимо бутерброд, посмакуємо. Ось я спекла хліб на швидкоруч. Зараз я зроблю бутерброди. Гарний такий хлібець. Ось я скибочку одрізала для бутерброду. Колись, як я ходила в школу, наш, у нас були уроки праці, то у нас був тема уроку бутерброди ми робили, <laughs> дівчата. Ну, поприносили в кого що було, вже ж хто що приніс, то огірок кислий. Про ковбасу ми тільки мріяли. Оселедці були у нас івасі. Скумбрії, напевно, не було, або була рідко дуже. Так, мажу я хліб, просто він ще теплий, мажу маслом вершковим. Головний інгредієнт стоїть. Ось. Це ті, ті животики, що я вчора солила. Ми робили бутерброди, оце маслом намазували. Ну, масло було. А масло тоді було, маргарин такий синій був, знаєте, такий. Хто огірок приніс в школу, хто оселедець, в кого щось десь знайшлося. Про шпроти ми тільки мріяли. До речі, потім згодом уже я, я не знала, що таке шпроти, тільки здогадувалася. Потім я вже зрозуміла, ой Боже, кілька копчена. Шпроти – це кілька копчена. Так, що мене тоді здивувало? На бутерброд клали кислий огірок. Думаю, як можна з чаєм кислий огірок їсти? А потім я спробувала, а воно ж дійсно смачно. Тепер кладу животики, це з червоної риби. Чого кислий огірок? Зараз можна купити свіжий огірок. Але ж тоді, тоді справді не було взимку свіжих огірків. Зробила доладні такі бутерброди, дівчата. От, з кислим огірочком. Треба було б ще чай зробити, ну, але я куштувати буду так. Дуже смачно. З огірком кислим те, що треба. Дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі! Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь. Я буду дуже вдячною. Пишіть щось в коментарях. Всіх обіймаю. До зустрічі!